Привіт, малята! Ви впізнали мене? Так, я зайчик-пострибайчик. Прийшов до вас погратись. Спробуйте, відгадайте мою загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно їсть. Вірно, морквину. Сьогодні ми з вами розмалюємо її, але спочатку зробимо з вами гімнастику для наших пальчиків. Уважно слухайте і повторюйте за мною.
Ми капусту порубали, свіжу моркву натирали, ми капусту посолили, з нею соку начавили. Тепер наші з вами пальчики готові працювати. Беремо малюнок моркви, водичку та фарбу помаранчевого та зеленого кольору. І пензлик. Макаємо пензлик в водичку, а потім обираємо помаранчевий колір. Це в нас буде сама морквинка. І ось так обережно і охайно розмальовуємо нашу морквинку, нашу моркву. Ось така морква в нас вийшла. А зараз ми змиваємо помаранчевий колір, беремо зелений колір і розмальовуємо листочки нашої моркви. Ось так охайно, обережно, не виходячи за контур. Ось така гарна в нас з вами вийшла морква.
Дякую, малята! Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!